Пахне, знаєте, як запечена така гусочка із печі. Французи це кажуть конфі. Друзі, всіх вітаю на каналі UTEHO. Мене звати Іван Іванчук і у нас новий відеорецепт. Будемо готувати сьогодні доволі ситну, відому французьку страву – гусячу тушонку. Власне, що нам потрібно? Нам потрібна гуска. У нас є пів штуки, це близько двох кілограм, кіло вісімсот два кілограма. Коріандр мелений, перчик молотий, сіль. В принципі, то все, що нам потрібно. Ну і, звичайно, наш помічник – це автоклав. Процедура доволі проста. Нам потрібно нашу тушку розібрати на менші шматочки, все це порізати, порубати, замішати в спеціях і загрузити це все в наші баночки. Тому поїхали. Ми будемо повністю використовувати все разом з кісточками, просто від великої частини м'яса я відрізаю, а і решту ми просто додатково поріжемо або ножом, або невеликим топірцем. В принципі, я думаю, у нас вийде десь на три-чотири баночки, і цього буде супер. Загалом гуска, вона доволі такий вишуканий та дорогий продукт. У Франції колись гуску готували у форматі конфі у власному жирі, і це все томилося, і воно вважалося доволі таким класним делікатесом. Ми ж будемо готувати звичайну тушонку, яка буде не менш смачною і не менш корисною. Нарізаємо все меншими шматочками. До речі, лайфхак. Ось цей е, жир гусячий, він доволі цінний, можна окремо його витоплювати і заливати ось цим витопленим жиром на саме м'ясо, або злегка підсмажити наше м'яско, кісточки, грудинку, і тоді вже давати до баночок. Я це все буду просто замішувати, і автоклав з цим всім впорається.
Нашу гусочку ми нарізали, подрібнили на менші шматки і просто будемо доправляти перцем, сіллю та меленим коріандром. Після того, як все гарненько перемішалося, будемо відправляти в наші баночки. Знаєте, дана страва буде таким, знаєте, ідеальним варіантом, просто як самостійна страва, щоб намастити на гарний багет, або ж, наприклад, доповненням до супів, чи, наприклад, там, навіть до гречки, воно супер буде, де жирок додасть смаку, воно це все додасть ситності, енергетичної такої поживності і буде надзвичайно смачно. Ну і, в принципі, ось такі чотири баночки у нас вийшли. Закриваємо нашими твіст-кришечками та відправляємо в автоклав. Будемо готувати при температурному режимі сто двадцять градусів сорок хвилин. Можемо виймати нашу тушонку гусячу. Ось такий у нас вийшов результат. Видно, дуже багато є жиру, який ще не встиг застигнути, але він обов'язково застигне і зробить той такий прошарок, притаманний, власне, тушонці. І мені подобається, що його є прям багато. Але, з другої сторони, м'ясо гуски, воно доволі жирне, там дуже багато ось цього підшкірного жиру. Тому, якщо вам не подобається, ви можете просто зменшити цю кількість або окремо її витоплювати. Будемо куштувати.
Пахне, знаєте, як запечена така гусочка із печі. Французи це кажуть конфі. Ось так вона зараз виглядає. Треба розуміти, що це жирок, який ще не застигне. Ну коли він застигне на хлібчик, просто ідеально. Дивіться, м'яско я бачу гарненько розпадається від кісточки. Якщо вже ви не хочете гратися з кісточками, ви можете вибирати тільки саме м'ясо без кісток. Ну, ми зробили в такому форматі. Загалом м'ясо дуже насичене, дуже м'ясисте. Ну, як би це не звучало, м'ясо м'ясисте. Але воно дуже таке плотне і надзвичайно приємне. Ну, я загалом люблю. Я люблю качку, я люблю гуску. Мені подобається. Воно в міру посолено, легко відчувається коріандр. Супер. Друзі, надихайтеся, готуйте, пробуйте різні варіації. Ми не один рецепт ще покажемо тушонки, як це можна приготувати. І пишіть в коментарях, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І дякую, хто із нами. До нових відеорецептів на каналі UTEHO.